П'ятсотметрова стрічка є?
Найменші бухти, друзі, по одному кілометру. По п'ятсот метрів ми вже зробили замовлення і буде приблизно на лютий. Якщо вам не горить, будь ласка, залишайте номер телефону, а, залишайте ваше передзамовлення і десь на лютий а, отримайте від нас бухточки по п'ятсот метрів. Але тут треба рахувати вам по бюджету. Дивіться, ця бухточка крок двадцять на сьогодні коштує дві тисячі двісті сорок дев'ять гривень. Бухточка, яка буде по п'ятсот метрів, вона не буде коштувати тисячу сто гривень, вона буде коштувати десь півтори тисячі шістсот гривень. Тобто різниця у вас буде в п'ятсот гривень. Краще, звичайно, брати бухти побільше, вам залишком залишається, вони не портяться, вони лежать в сараї ще десять років, головне, щоб без світла. І все буде у вас добре. Тому не розраховуйте на те, що ви, наприклад, візьмете п'ятсот метрів і на цьому зекономите. Ні, так не буває. Бо на виготовлення п'ятсот метрів треба значно більше часу і треба значно більше людської, людського ресурсу, така сама упаковка витрачається, така сама доставка, вона більше місця займає, менше в, в, ну, влазить в машину, і тому виходить, що собівартість п'ятсотметрової ленти значно більша.